Я для себе прописував. Так, я ж теж, мені, якщо чесно, бути ось цим технічним спеціалістом по рекламі, який розказує, як і вирішує проблеми, я не хочу. Ну, я відверто задовбався. Бути спеціалістом по рекламі, розбиратись в цій рекламі. Я, можливо, деяких речей і не знаю, але мені їх, якщо чесно, дізнаватись зараз вже й не хочеться. Чому? Тому що я розумію, що для більшості, для більшості ринку підприємців, якщо ми говоримо за підприємців, ця інформація не потрібна. Не потрібна. Це потрібно таргетологам, тим, хто розвивається саме в таргеті, тим, хто розвивається саме в маркетингу, хоче стати прям мегаспеціалістом в цьому. А я, мабуть, змінив би напрямок трішки. Не мабуть, а я його точно зміню. Питання в тому, куди він зміниться. Тому що є радикальні дії, да, радикальні дії, я ось обсуждав, ми сиділи ввечері з мамою, що в мене дід був батюшка. Я кажу, може мені в проповідники піти? Я лялякать люблю, в мене виходить, може в мене це вийде, хто його знає. Ніхто не знає, як повернеться життя, можливо, я там колись і буду. От. Але е, сам факт, що коли я сів, я якось сів, от теж, питання було таке, як у вас. Бо там продавати курс, це все класно, це все круто, реклама мені подобається, маркетинг мені подобається. Мені подобається придумувати для бізнесу якісь ідеї, які можуть вистрілити. Мене це заряджає. Але, ну, і одночасно це втомлює. Втомлює особливо ось ця рутина з цим таргетом, бо всі очікують, що таргет, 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 зараз він там хоп-хоп-хоп, все полетить, понесеться, а він зараз так не працює. Він працює отак, як дартс. Кидаємо, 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 рано чи пізно ми попадемо в серединку. Чим більше кидаємо, тим більше у нас навики, ми вчимося попасти в цю серединку. І це воно трішки теж демотивує, що типу, ну, неможливо дати прийти до людини, взяти бізнес і сказати їй, дати їй ефективну стратегію, яка буде працювати. Можна накидати, виходячи з досвіду, ефективні стратегії, але дати якусь конкретну робочу неможливо. Ну, воно так було завжди, а зараз з штучним інтелектом воно все зміниться точно. Так от суть в чому? Суть в тому, що я собі сів вечорочком, взяв зошит, ручку, сів і почав думати, які є напрямки, виходячи з моєї сфери, які я зараз працюю, виходячи з мого досвіду, виходячи з моїх запитів, які в мене були там півжиття, виходячи там з, навіть з, е, я не знаю, чи у вас таке було, але перед школою, перед, ну, перед закінченням школи я здавав тести на те, ким я можу бути. Там прям тести, якісь опросники були, ну там і, так, і тому подібне. Виходячи з спілкуванням з чатом джі пі ті, я навіть у нього просив такі тести мені провести. І з цієї всієї я цей пул інформації зібрав і почав прописувати собі, ким я можу бути, ким мені хотілося б бути, куди б мені хотілося піти, чого б хотілося б досягти, що б побудувати, чи це буде компанія, чи це буде, от що це буде, як це буде.
Класно.
І я прописав, і я знайшов сферу, в яку я хотів би піти.
Вона пов'язана з моєю сферою. І з одного боку, мені ніхто не заважає вже почати хоч сьогодні. Ніхто не заважає. Я просто є заручником власної ніші. Бо, типу, взяти зараз і перевернути свій Інстаграм в іншу сферу дуже-дуже складно, бо я ж такий, ну вже ж у мене тут люди, які вже знають мене так, а не інакше. І, ну, таке. Хоча я бачу, як люди це роблять, і все нормально. Ну, типу, проста технологія, яка працює. Взя- взяти і виписати собі просто гіпотези,
Камінець он.
гіпотези, які, якими ви, ким, куди ви можете дійти, ким ви можете стати, ким би хотілося бути, до чого б хотілося дорости. Бо просто дати вам відповідь, ким вам бути, ну, я не можу дати цю відповідь. Це можете зробити лише ви, поставивши собі запитання. Візьміть для прикладу собі, от ви виписуєте, в мене як вийшло? Я коли виписував, я виписував, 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 виписував і е, виписав одну штуку, яка прямо... О, блін, я згадав, класне питання. З чого взагалі все почалось, мабуть? Е, дуже круте питання є. От кожен собі його поставте і попробуйте на нього написати максимально чесну відповідь. Максимально чесно. Якби ви, якби вам не прийшлось, не треба було будувати бізнес, розбиратись з воронками, з рекламою, з усім, вам не треба думати за гроші. У вас є щомісячний дохід, я не знаю, там двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч євро, щомісячний дохід. Вам не треба взагалі думати про гроші. Чим би ви займались? Що б ви робили, якщо вам не треба думати про гроші? Це дуже сильне питання, якщо сісти на нього почати відповідати. Це дуже круте питання. У мене з цього все почалося.
Я б, я б Лего собирав би кожен день.
От, будь ласка, а ви хочете сказати, з цього не можна зробити нішу? Подивіться, скільки в Ютубі набирає переглядів ті, хто збирає оці е, із зоряних війн е, зірку смерті, хто збирає півроку, знімаючи відоси, а потім заливає це все відео в Ютуб. Там просто мільйони переглядів. Мільйони переглядів, як хтось сидить і Лего собирає, ви розумієте? І люди на цьому заробляють, візьміть Містер Біст. Він же ж на Ютубі, він, я дивився його інтерв'ю, де він розказував, що е, я коли цим почав займатися, всі мої рідні, всі мої близькі, всі мені казали, що ти за херньою страдаєш, піди на роботу, піди устройся там ще кудись, ще кудись, давай тобі поможемо. Ну, ерундою страдаєш своїми цими мультиками, бігаєш з тою камерою як дурік, що ти робиш? А хто він зараз, та? Хто йому зараз таке скаже, що Містер Біст займається ерундою? Я б теж такою ерундою позаймався, <laughs> вибачте, як він робить. Ну класно ж. Типу, з усього можна зробити нішу. Це ж правду кажуть, що е, коли, от чого, чого кажуть там книжки, успішний успіх, все це, в них можна не вірити, а можна з них витягувати інформацію, е, яка дійсно корисна. От візьміть, що коли кажуть, що коли ви займаєтесь улюбленою справою, у вас немає проблем.
Будь-яка проблема у вас перетворюється в нову можливість, коли ви займаєтесь улюбленою справою. Коли ви займаєтесь улюбленою справою. І це правда, тому що коли ми займаємось улюбленою справою, в нас немає проблеми. Бо ми не бачимо проблеми як проблеми. Ну, типу, якщо ми бачимо якусь проблему, це наша улюблена справа, вона нас не демотивує. От ви, Ваня, займаєтесь, ви кажете, ви б займались Лего, собрали. Ви собираєте Лего, ви собрали половину Лего, і воно розбилось, впало. Це проблема? Вас може це розчарувати, але коли ви, це ваша улюблена справа, ви це любите, ви такий, пошли по новой, новий контент буде, я зможу нове зараз створити, а можливо інакше складу, а можливо ще щось. І в, в цьому не виникає проблем взагалі. Ну, типу, є якісь миттєві розчарування, але вони дуже швидко пропадають, коли це улюблена справа. От в Олени, наприклад, у вас улюблена справа, наскільки я розумію. Бо те, як ви пишете звіти, що вас ті клієнти по півдня консультації їм проводять, чи вони вас замучили, але ви продовжуєте це робити кожен день.
Так.
Я б вже б здався, ну я б просто не зміг.
І я, я не брошу, у мене конкурентка на фабриці, там я аналізую, вона така молодець, вона робить сорок заказів, а я завчора до дванадцятої години ночі, після вже того, як я звіт дала, у мене було всього вісім, але п'ять із них було на Польщу, і вони були у мене по сто євро закази, але вони так мені кишки вимотали, хочу той, хочу не той. Я розумію, що її легше продати тридцять бодіків і двадцять костюмчиків, але я цього не хочу. Просто не хочу. Мені інтересно подобрати, мені все скомпонувати, щоб людина мені написала дякую, щоб все і, і подяк куча у мене, і все. А можна я ще, якщо я правильно зрозуміла Вадима питання, от я сижу і думаю, да? Він книжками торгує і, і хоче щось змінити в своєму бізнесі. Я правильно, Вадим, вас зрозуміла?
Ні, Олена, трошки не так. Е, Хочеться мати стратегію, візію, ку- куди я хочу прийти в ітозі, а її наразі немає. Бо я ж кажу, що
А, ну це ж від вас залежить уже, що, що ви там.
ні, так це від... я ж не питаю е, там е, конкретно, щоб ви мені сказали, куди мені треба прийти.
Да-да.
Там от Іван розказує різні технології, і це цікаво і корисно, в принципі, що, що, що зробити.
Ні, ні. Mm, ну, да.
Я там сижу вже якісь там собі ідеї накидаю. Ось цього мені не
Ага.
Але вам треба прописати їх.
вистачає. Візії. Ну да, треба, треба сідати, записувати.
Добре, добре.
Бо те, що ви накидаєте, дивіться, це так не працює.
Стосовно.
Те, що ви накидаєте собі в голові, в нашій голові стільки думок, що завтра ви сьогодні все це знаєте, все пам'ятаєте, ви все у вас чотенько, ви ляжете поспите, ви завтра половину не згадаєте.
Ну да.
Ну, щоб ви розуміли, стратегія, де я прописую цілі, кожен день прописую цілі. Я вже більше Ну, півмісяця точно я їх прописую, та більше, ніж півмісяця, бо я ще поки сюди їхав, я почав це робити. В мене буває так, що я сижу, я кожен день це пишу. Я не пам'ятаю, які, які цілі я прописував завчора. Я потім пролистую, дивлюсь, що в мене цілі відрізняються. Є цілі, які повторюються кожен день. Оце, як кажуть навіть там психологи, психотерапевти чи там коучі, якщо ціль повторюється кожен день, кожен день, то це значить, що це ваша ціль. Це значить, що ви правильно до неї йдете. І вам треба, ви можете прописати, дивіться, вам же ж ніхто вас не обмежує, абсолютно нема ніякого обмеження. Сядьте і пропишіть собі, ким ви можете стати. Просто бачите, ви, коли мені кажете стати там якабу, там стати,
Іване, можна хвилинку переб'ю, вибачте. Я, до речі, от зараз у мене є ідея класна, от вона народилася в процесі спілкування нашому. Мені здається, що це можна туди поставити як візію, як стратегічну ціль такі. От просто зараз прийшов інсайт такий, прикинув просто в голові, що ми можемо надавати нашій цільовій аудиторії, і вже є бачення. Тобто дуже дякую, да, за ефір, за сьогоднішній.
пропишіть його, зразу запишіть собі. Ви зразу собі запишіть, навіть зараз, не чекайте закінчення ефіру, нажміть там собі, вимкніть звук і запишіть голосовим в телефоні, в телеграмі, ще десь, щоб у вас збереглося.
Да. Ні, там все просто, там максимально просто, але мені здається, що це може, має право на життя, і саме, щоб не бути там дуже великою компанією, але бути корисною компанією і ефективною. Це вписується, в принципі, сюди. Якось трошки сформую в голові, то поділюсь потім з вами.